Доброе утро.
Доброе утро. А что происходит?
Ничего не происходит. Вы нас снимаете?
А что вы, да? А что вы зашли ко мне в дом?
Давайте для начала познакомимся.
Кто вы?
Я же вам говорю, что мы из полиции.
С какой полиции?
Полиция?
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Дуже цікава ситуація з працівниками поліції місто Рені, Одеська область. Ти спиш собі і зранку прокидаєшся від того, що на твоєму е, приватному подвір'ї, у твоїй приватній власності працівники поліції без жодного документа, без жодної ухвали суду, без жодної повістки. І ще не пред'являють свої документи. Як вам таке? Я взагалі був шокований, коли побачив такий матеріал. Я вже думав, що таких випадків немає, однак вони все ж таки є. Зараз ви подивитесь цей матеріал, і я після цього його прокоментую. В свою чергу, не забувайте підписатися на мій канал. Якщо є цікавий відеоматеріал, в описі під цим відео будуть всі необхідні посилання. Переходьте, пересилайте. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Дивимось.
Доброе утро.
Доброе утро. А что происходит?
Ничего не происходит. Вы нас снимаете?
А что вы, да? А что вы зашли ко мне в дом?
Давайте для начала познакомимся, потому что стучим, стучим, никто не выходит, не открывает.
Перелезли через калитку.
Здравствуйте.
Что это такое?
Здравствуйте, я хозяин дома. Вы хозяин дома? Как вас зовут? Владимир, очень приятно. Меня Владислав зовут. Есть разговор к вам.
Слушай, о чем?
Сейчас мы все объясним. Пойдемте к калитке.
Не, давайте тут, вы ж перелезли. Что, в чем проблема?
А вы кто?
Сын?
Вы кто? Сын? Как зовут?
Да.
Не надо мне тычить в лицо телефоном.
Какая разница? Вы кто? Да как не надо? Вы зашли на чужую территорию.
Ну так мы вам стучали, стучали полчаса уже вам.
Вы перелезли.
Понимаете? Полчаса стучим, никто не выходит.
Ну, <laughs> конечно, утро. Все спят.
Ну так стучим, стучим, вышли бы.
Так а вы кто?
Мы из полиции.
Где документы?
Сейчас покажем.
Ну, показывайте уже, ну вы же залезли сюда.
Мы покажем. Ну не надо фиксироваться на камеру.
Надо фиксировать, а как иначе? Вы залезли на чужую территорию. Давайте документы.
Сейчас покажем вам документы.
Показывайте уже.
Ну, их снимать не надо, документы. Я вам покажу.
Их надо снимать, вы залезли.
Нет, документы снимать не надо.
Я не знаю, кто вы. Кто вы?
Я же вам говорю, что мы из полиции.
С какой полиции?
Полиция?
А вы кто?
Тоже.
Ну так показывайте документы.
Отец. Как, как зовут?
Да неважно, как зовут, вы залезли куда? Мужики, вы же не к себе домой зашли.
Да.
Потому что мы стучим, никто не выходит.
И шо? Где написано, что можно перелезть на чужую территорию?
Слушай, э, тебя вызывает начальник уголовного розыска, хочет побеседовать.
Я говорю, где написано, что можно перелазить?
Давай, возьми, возьми с собой документы. Возьми с собой документы и давай пройдем, пройдем.
Да что еще взять?
Документы, документы.
<laughs> Где ваши документы?
Мы сейчас покажем документы.
Так показывайте уже.
Мы же не будем тебе их <clears throat> на камеру показывать, правильно?
Как это не?
Вот так, на камеру не будем. Тебе покажем, что ты снял на камеру.
Так покажите.
Но на камеру не будем показывать.
Почему нет?
Потому что ты их фиксировал, ты их фиксировал на камеру, фотографировал, да?
Боитесь за себя, что вы знаете, что вы не правы. Потому что вы не правы, вы осознаете, что вы не правы, вы залезли на чужую территорию.
Дальше куда-то. Нет, мы... Нет, не по этой причине. Не по этой причине. Ну, ты фиксируешь на камеру, понимаешь?
А как мне, а как тогда быть застрахованным?
А документы показывать на фотографию на камеру мы не покажем.
Объясните. Я помогаю вам, потому что вы не снимаете, я снимаю.
Хорошо.
Можно мне?
Так давайте, ребят, в чем дело?
Идемте.
Не надо.
Не надо снимать на камеру.
Как не надо?
Ну вот так.
Все надо.
Ну, тебе же объясняют, что
По-нормальному.
Я тоже по-нормальному объясняю.
документы, документы фиксировать на камеру не надо. Не надо ситуацию эскалировать, понимаешь?
Так <laughs> вы, вы сами понимаете, что вы сделали?
А, ну, так мы что объяснили уже.
Что вы объяснили?
Стучали, звонили, кричали, никто не выходит, полчаса стоим.
Так, конечно, суббота. С чего вдруг кто-то должен выходить в семь утра?
Да не то, что с чего вдруг, ну вот решили убедиться, может что-то произошло здесь.
Похож на него,
Что произошло?
Вот и зашли, ну мало ли, вдруг что-то случилось, а вот зашли убедиться, что с вами все в порядке.
В связи с чем? Все в порядке. Можете уходить, перелазить, как и залезли.
Ну чего?
Ну а что, проблема ли?
Так а что он должен ехать?
Ну, вызывают.
Ну подожди.
Кто вызывает?
Ну, если надо, лучше повестку.
Ну, есть уголовное дело.
Ну, конечно.
Провадження.
Ну, конечно.
Давайте официально все.
Ну, официально, конечно.
Ну, тем более вы зашли, да, без санкций. Это нехорошо.
Ну, зашли постучать, мы ж ничего не, не делаем.
Так вы бы еще, блин, в четыре утра пришли.
Пока что, уже почти восемь часов.
И еще не было.
Ну,
Тем более выходной. То был рабочий день. Принеси ключи, ребята выйдут и официально, по повесточке.
<laughs> Ребята так и вылазят. <laughs> Нормально, блядь, вообще. Как к себе домой заходят. Еще и ворота открыли.
Они открыты были.
Они не были открыты. Вот здесь стояла резьба. Ну выходите, вас сюда никто не звал.
Ну сейчас, сейчас подойдет же, сейчас.
Так выйдите, я вас что, сюда запросили в гости или что?
Сейчас выйдем, хорошо. Сейчас выйдем.
Ну так встаньте там и ждите.
Хорошо.
Ну что хорошего? Так ну выйдите туда. Что вам здесь, медом намазано или что, не могу понять?
Не надо так говорить.
Ну а как тут разговаривать? Ну объясните мне, к вам зашли домой, вы что бы сделали?
Веди себя культурно и вежливо, хорошо?
Вы хозяин своего дома, к вам заламываются.
Смотри, мы зашли, мы ничего не сделали.
А что, надо еще, чтобы что-то сделали?
Ну, нет, давай, что мы что-то сделали.
Вообще <laughs> шикарно.
Мы ничего не сделали.
Выйдите уже за калитку. Город Рени, вот такие вот неопознанные лица заламываются в дом.
Ничего?
Они сами открыли, вот.
А.
Говорит, было открыто.
Ну да, конечно, было открыто.
Вас можно с вами?
Можно, можно.
Надо приехать в отдел, начальник розыска.
Да нет, ребят, ну что тут, где вы что, беспредел вы, что ли?
Я, я не... Так а что?
Я сам работал в правоохранительных органах. Был начальником милиции, был. Я всю процедуру знаю.
Очень рада.
двадцать четыре шестьдесят три номер машины.
В чем трудность проехать?
Нет, давайте официально все делать по закону.
Хорошо, сейчас. И человек выпишет повестку.
Пошли.
Ну, побудь десять минут с ним.
Где болт?
Где болт? Где болт?
Ну, он там вот, где там?
Ну, шайба, шайба.
Где болт? Ну, где?
Вот, вот, шайба где.
Такие тоже умные, блядь. Пиздец. Смотри.
Друзі, по-перше, хотілося б звернути увагу на що? На Конституцію, тому що її ще ніхто не відміняв. Давайте подивимось на статтю тридцяту Конституції України, головного закону нашої держави. Кожному гарантується недоторканність житла. Не допускається проникнення до житла чи до іншого володіння особи, проведення в них огляду чи обшуку інакше як за мотивованим рішенням суду у невідкладних випадках, пов'язаних із рятуванням життя людей та майна чи з безпосереднім переслідуванням осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, можливий інший, встановлений законом порядок проникнення до житла чи іншого володіння особи, проведення в них огляду і обшуку. Тут ми бачимо ситуацію, що є проникнення до приватної власності. Перелізли просто через забор, тому що ми стукали, а ви не відкрили. Чого це ви так довго спите? Треба вже прокидатися. Хоча в цьому випадку ми бачимо, що не було ні, ні обшуку, ні огляду, ніяких інших дій. Просто хотіли поспілкуватися з громадянином та доставити його, як стало вже потім відомо, до керівника. Як вони зазначили, вас визивають начальник уголовного розыска. Якщо вас визивають, то що повинно бути? Все вірно, друзі, повинна бути відповідна повістка, тому що в рамках чогось це робиться, є законні підстави. Наприклад, порушене кримінальне провадження, і вас викликають по відповідній повістці із зазначенням вашого статусу, номеру кримінального провадження, до кого з'явитися, місце, куди потрібно з'явитися, та орган, який займається досудовим розслідуванням. У цьому випадку цього взагалі немає. В таких випадках не потрібно нікуди, друзі, їхати, тому що ви повинні розуміти, що це все робиться лише на словах. Законної підстави немає. І в цьому випадку також цієї підстави не було. Ви уявіть собі лише той факт, що просто взяли та перелізли через паркан та постучались вам у двері. Ви поїдете з нами. В свою чергу, жодного посвідчення нема. Ви хто? Ми з поліції. Документи є якісь? В таких випадках необхідно викликати слідчо-оперативну групу на місце, фіксувати відповідні події, залишати скаргу та порушувати кримінальне провадження. Ось на таких нібито співробітників поліції. З їх слів, хоча ми так і не впевнились, хто ж вони такі. Мені було б дуже цікаво, якби вони перелізли через паркан, якщо у дворі б був, наприклад, алабай або інша якась така собака, яка б зробила таким чином, що працівники поліції б не порушили б закон. Що цікаво, друзі, зверніть увагу, підстава спочатку було те, що вас викликає там керівник, треба з ним щось там поспілкуватися, поїхати, а потім вони кажуть про те, що та ми зайшли впевнитись, що у вас все добре. Уявіть взагалі, що відбувається, що це за поліція, що відбувається на сьогоднішній день, і що це за методи, де закон, коли він почне працювати, що робиться взагалі, мені не зрозуміло. Тобто кожен працівник поліції по їх логіці може йти, зайти комусь у приватне подвір'я та сказати: у вас тут все добре? Так, все добре, добре, тоді ми пішли. А, ні, вас ще викликають, там якийсь керівник, поїхали з нами. Ви бачили на відеофрагменті, автівка стояла за двором з, до речі, номерами поліції. Що це взагалі таке було? Що це за перевищення влади? Що це за незаконне проникнення до житла і домоволодіння? Що це за самоправство? Тут уже декілька статей Кримінального кодексу. І що цікаво, якщо потрібна буде повістка, то ми вам її зробимо. Так ви одразу приходьте в рамках чогось. Це що, якісь приватні спілкування, як представники державної влади, в цьому випадку працівники поліції вчиняють такі незаконні дії. Тільки розголосом ми можемо привернути увагу до таких ситуацій, друзі. Знайте закон, це дуже важливо. Завжди фіксуйте, перевіряйте, встановлюйте осіб, викликайте слідчо-оперативну групу. Якщо вони не реагують, телефонуйте на гарячу лінію Міністерства внутрішніх справ, ось за цим номером телефону нуль вісімсот п'ятсот двісті два. Повідомляйте Державне бюро розслідувань, порушуйте кримінальне провадження. Ну і бажано мати, щоб всі ці дії зробити, свого адвоката. Наприклад, клуб юридичного захисту водія завжди вас підтримує в цьому випадку. Долучайтеся до нашої спільноти, друзі, щоб мати надійний юридичний захист. І що головне, кожен з нас повинен мати закон України про національну поліцію, Конституцію, і не тільки мати, а й вчити. Для цього наш АД-шоп спеціально створив дуже гарну підбірку різноманітної літератури. Переходьте також в опис під це відео та придбайте для себе. Як вам взагалі така ситуація, друзі? Мені просто нема що казати, я лише з точки зору закону можу прокоментувати, що дійсно порушення в діях нібито працівників поліції вони є. Зазначив, про які кримінальні статті йдеться мова. Не потрібно ніколи виходити з такими працівниками поліції на подвір'я, тому що невідомо взагалі, чим ця ситуація могла закінчитись. Но наскільки я зрозумів, що господарі залишились в будинку, а працівники поліції уїхали не з чим, тому що жодних підстав не було, законності не було, рішень суду не було, повісток не було, нічого не було. Просто перелізли зранку до вас поспілкуватися. Ну, у мене взагалі слів просто немає. Наскільки зараз ситуація критична і що роблять ці працівники поліції, мені не зрозуміло. Маю надію, що цей матеріал побачить та буде проведено відповідне службове розслідування. Якщо потрібна юридична допомога, то ви завжди маєте можливість до моїх соціальних мереж підписатися, написати мені, і ми допоможемо вам. Друзі, пишіть свою думку обов'язково в коментарі під цим відео, бережіть себе і усім вам мирного неба.